Тим часом нагадуємо, що українці продовжують, зокрема, розвінчувати ворожі фейки. Цього разу російські та білоруські пропагандисти нафантазували, що на кордоні Білорусі з Україною було виявлено схованку. Там нібито були матеріали для виготовлення саморобної вибухівки. Крім того, в Лукашенка вигадали, що 26 червня українсько-білоруський кордон, мовляв, перетнув квадрокоптер, який, цитую знов-таки, проводив розвідку промислових об'єктів та прикордонної інфраструктури. Кінець цитати. В Центрі протидії дезінформації зазначили, що такими заявами Мінськ намагається нагнітати ситуацію, адже мета пропагандистських фейків – залякати українське суспільство та відтягнути українські сили з інших ділянок фронту.
І зараз з нами на прямому зв'язку Андрій Коваленко, це лейтенант Сил оборони, керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України. Пане Андрію, добрий день вам.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Андрію, останнім часом ми не дуже зверталися до білоруських новин, подій. У нас є чим займатися тут в країні, особливо коли триває війна вже не перший рік. Згадали раптом білоруси про нас і починають нагнітати. З якою метою? Чому їм зараз не сидиться спокійно?
Ну, задача у них була поставлена безпосередньо Путіним, який до цього відвідував Лукашенка. Після нього наприкінці червня приїхав Лавров до Білорусі. Зараз Лукашенко в липні планує їхати в Москву. Відповідно, задача проста. На Сумщині у ворога не вийшло, будемо так говорити. Вони вирішили після провалу своєї харківської операції на Вовчанському напрямку, скажімо так, поберегти сили на Сумщині. Відповідно, відтягувати додаткові сили наших військ потрібно. Тому задача білорусів фактично інформаційно нагнітати ситуацію у прикордонні з нами безпосередньо. Передує цьому всьому, звісно ж, інформаційна складова. Для того, щоб хоч якось виправдати якісь свої дії, їм потрібно видумувати певні сюжети. От ми бачимо історію про безпілотники, розмови про буцімто РДК, які там знаходяться на кордоні з Білоруссю. І після цього історію про те, що білоруси підтягнули туди «Полонез». Це РСЗВ, нагадую. І нагадую, тут ключова історія, що у РСЗВ «Полонез» це китайська ракета йде. Відповідно, без дозволу Китаю застосовувати «Полонез» навіть при великому бажанні по території України не наважиться ні Білорусь, ні Росія, яка фактично командує білоруською армією. Тому зараз це виключно інформаційно-психологічні спецоперації для того, щоб більше звернути увагу нашого командування на той напрямок, можливо, відтягнути додаткові сили. Плюс не варто забувати, що на території Білорусі знаходиться обмежена кількість російського контингенту. Для повноцінного наступу цього недостатньо, навіть до обмежених дій в прикордонні цього недостатньо, але диверсійно-розвідувальні групи можуть застосовуватись ворогом у прикордонній зоні. Відповідно, звісно, зі сторони України вести спостереження за власним прикордонням і за прикордонням з Білоруссю цілком нормально і виправдано.
Пане Андрію, дозвольте, я уточню. Ось та інформація, дезінформація, яку поширюють білоруси. Головний споживач – це хто? Це все ж таки українські громадяни? Чи це на внутрішній білоруський ринок? Тут важливо розібратися, кому ці меседжі адресувались.
Дані меседжі безпосередньо адресувались як на внутрішній ринок для певної категорії білорусів, так і в першу чергу все ж таки це росіяни. І в першу чергу це, ну, демонстрація того, що Лукашенко хоч щось та й робить на прохання безпосередньо своїх кремлівських кураторів. Вони таким чином демонструють. Якщо мова про залякування українців, дійсно у прикордонні, можливо, туди не завжди може доходити оперативно офіційна інформація з, ну, скажімо так, спростуванням загроз. Тому ті чи інші ресурси можуть застосовуватися на мешканців українського прикордоння. Але дуже важливо, що якраз і телемарафон, і офіційна комунікація на рівні ОВА, і наш центр, ми оперативно реагуємо на це, і розвідка, я впевнений, що також робить все можливе для того, щоб люди були поінформовані стосовно реальних загроз. Ще раз повторюсь, загроз вторгнення немає, загроза ДРГ можливі, але Сили оборони якраз контролюють ситуацію в прикордонні, щоб знищувати ці ДРГ.
Пане Андрію, я, власне, Олени питання хотів теж продовжити. Якщо там є частка орієнтації на Білорусі в оцих посилах, що там квадрокоптери, що там українці якісь там війська збирають в прикордонні, чи значить це, на вашу думку, що вся ця історія, яка стала мемною, коли Лукашенко показував цю карту, откуда готувався напад, начебто, що вона, ну так би мовити, зайшла білорусам?
Знаєте, стосовно карти не можу сказати. Зараз з'явилась нова карта, яку розповсюджують російські воєнкори безпосередньо в білоруський інфопростір. І в російській карта наступу на Білорусь, там вони намагаються показати, що цим буде займатися руський добровольчий корпус зі сторони України. Відповідно, карта повноцінного, будемо так говорити, наступу, та, яку демонстрував Лукашенко, навряд чи зайшла, бо навряд чи в це повірили. А зараз спроба друга подати карту, що, мовляв, російський добровольчий корпус, от вони то точно можуть заходити. Тому от дивіться, як білоруська армія охороняє кордон. Мені здається, що ставка зараз трошки змінилася, просто змінилася об'єкт зі сторони України, який вони видають, знаєте, за загрозу.